Так, і що, і що?
О, ребятки, это будет надолго.
Так, Андрій Помбухчій – це перший гравець, який вирішив у нас на шоу позбутися екіпіровки перед подоланням останнього випробування. По-джентльменськи Колічка пропускає Андрюху вперед, каже, ну давай. Андрій каже, ще, ще, можна мені більше диму? Я хочу бути як Алла Борисівна Пугачова при виконанні пісні про айсберг. І пішов. І дивіться, це допомагає. Це насправді допомагає. Він зняв екіпіровку і краще перестрибував. Але подолати зі старту... О Боже! Я хотів сказати, що подолати зі старту драбину не вдалося, ці сходи. І тут Андрій просто за ногу взяв Колю і об воду ним.
Я понимаю, что лысый здоровый. Осторожней, толерантнее надо быть.
Педан абсолютно правий, треба бути якось толерантніше, поважати один одного. Хоча, з другого боку, на кону стоїть кілограм золота. Про яку повагу ми говоримо, панове? Давай, йди, каже, вперед. А я тебе зараз за ногу так потягну, що й тобі носа розквашу. Коля хоч і танцюрист з вабанку, але тако, знаєте, теж може п'яткою лупанути. Отак за голову, давай його, малий.
Только без драк. Хорошо, Коля, молодец. Давай, Коля, давай.
Да. Ну, якщо зважити на те, що Помбухчій вижимає 310 кілограмів, певно, що ногами, бо руками я би хотів на це подивитися. <laughs> Вибачте. То я б на місці Колі зараз не ризикував, бо дивіться, що може зробити один Помбухчій. Він може таких 8 Колів нараз з'їсти. Коля, не відвертайся, дивися, що робиться. А Коля теж молодець, дивіться, опа, і не стало здоровання вже.
Ой-ой-ой, что творится?
Давай, целуйте! Горько! Горько!
Горько, молодые! Ой, это закончится дракой, по-моему. Драться нельзя, Коля. Он сильней.
Лілечка Подкопаєва так, що аж сюди долетіло, крикнула «Давай мочи його». Ну, це гарно підбадьорює вона свого лисого, чесно кажучи, в лапках. Проте хлопці і так уже мокрі, куди вже далі мочити один одного. Коля опирається на суперника.
Ух ты! Ух ты! Коля молодец! Круто!
Куди? Як казали, врешь, не уйдешь. Обіймає Андрійко свого суперника.
Першим це вдається Помбухчію. Коля десь трошечки забарився, але зараз може по спині видертися. Давай, давай по супернику. Але Андрій відштовхує його. І ось так. Можна ногами не бити. Що робиться?
Коля, держись! Давай!
Все-таки Микола заробляє чи то коліном, чи то п'яткою, чи то рукою. З моєї позиції видно не було. Помбухчій не тільки видерся уже у кільце, але зробив дуже підло. Він забрав канат за собою, і Колі нічого не залишається, як дряпатись по мокрих сходах вверх, а це вже практично нереально. Результат зрозумілий. Андрій Помбухчій. Ось та людина, яка завдяки чудодійній силі поцілунків такси Марселя стає фіналістом шоу «Я герой». Восьмий гравець команди фіналістів. Це він. Ну от, панове, ще одним фіналістом стало більше. Андрій Помбухчій стає ще одним учасником фіналу шоу «Я герой».
Где его ждут новые испытания и новые победы.
Возможно, именно он в финале зажжет надпись «Я герой». Ведь шансы у всех участников равны. До встречи на следующей неделе. Борьба за килограмм золота только начинается!